Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 11 глава, із 42 по 46 вірш. Сказав Господь до юдеїв, які прийшли до нього: «Горе вам, фарисеям, що даєте десяту частину з м'яти та рути й усякого зілля, і обминаєте правосуддя і любов Божу. І це треба робити, і того не залишати. Горе вам, фарисеям, що любите перші місця в синагогах і привітання на ринках. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що ви як непомітні гробниці, а люди ходять по них і не знають того. Озвавшись же один із законників, каже йому: Учителю, говорячи це, ти і нас ображаєш. Він же сказав: І вам, законникам, горе, бо ви обтяжуєте людей тягарами, які важко носити, самі ж жодним перстом своїм не доторкаєтеся до тягарів. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.